Дорогі мої земляки, нововолинці та мешканці селища Жовтневого. Нововолинськ – моє рідне місто, яке мене виростило і виховало. Я є його патріотом і конкретними справами довів, що це для мене не порожні слова. Працював, працюю і надалі буду працюватиму над облаштуванням нашого спільного дому. В останні роки Україна переживає важкі часи. Економічна криза, неоголошена війна на сході держави, знецінення гривні, ріст цін на енергоносії та товари народного вжитку негативно вплинули на рівень нашого життя. Нова стратегія уряду по енергетичній незалежності спричинила проблеми у шахтарських колективах міста. Але при тому ми разом з вами утримали лідируючі позиції в області. На одного мешканця ми маємо в 6,7 рази більше іноземних інвестицій від середньообласного показника і в 3,5 рази промислової продукції. У нас найбільші середні зарплати та пенсії в області. Ми разом продовжуємо дбати, щоб кожна родина почувалася в Нововолинську комфортно. Створення нових робочих місць, якісні умови проживання, благоустрій – ось основа завтрашнього Нововолинська. Моя виборча програма. У разі обрання мене міським головою зобов'язуюсь продовжити роботу по всіх напрацьованих напрямках діяльності та гарантую спрямування максимальних зусиль на вирішення проблем міста. Робитиму все для того, щоб мешканці Нововолинська і Жовтневого мали впевненість у завтрашньому дні. Своїми пріоритетними напрямками вважаю: перше. Продовжити роботу по допомозі українській армії, її збройним формуванням, бійцям АТО, сім'ям військовослужбовців, сприяти покращенню обороноздатності України, проводити необхідні заходи, направлені на військово-патріотичне виховання молоді, допомагати шахтарським колективам міста у вирішенні їхніх нагальних проблем, працювати з Верховною Радою України, урядом, міністерством, облдержадміністрацією та іншими владними структурами по питаннях фінансування та завершення будівництва шахти номер 10 Нововолинська, виділення коштів через управління по реструктуризації на діючі вугільні копальні міста. Третє. Продовжити роботу по створенню нових робочих місць шляхом впровадження як вже напрацьованих мною інвестиційних, так і нових проєктів. Приділяти особливу увагу працевлаштуванню молоді. Четверте.
З метою збільшення робочих місць продовжити роботу по поновленню пільг інвесторам згідно із законом України про територію пріоритетного розвитку. Паралельно з цією метою зареєструвати в Кабінеті міністрів індустріальний парк на території міста. Це свого роду той же закон території пріоритетного розвитку. П'яте. Здійснити реорганізацію житлово-комунального господарства згідно новоприйнятим Верховною Радою законом про особливості права власності у багатоповерховому будинку. Перехід до нових умов господарювання та надання комунальних послуг зробити плавно, без так званої шокової терапії. Шосте. Продовжити роботу по заміні водогону від південного водозабору до міста, а також внутріквартальних і побудинкових мереж тепло- і водопостачання. Сьоме. Направляти кошти бюджету на благоустрій міста, придбання комунальної техніки, покращення якості комунальних послуг, водопониження, асфальтування доріг, прокладання нових інженерних комунікацій. Восьме. Здійснити роботу по впровадженню енергозберігаючих технологій, перевести 30% котелень на альтернативні види палива, збудувати завод по переробці сміття. Дев'яте. Продовжити роботу, направлену на реалізацію програми будівництва міжнародного переходу Крилів, Кречів, Нововолинськ. Десяте. Взяти активну участь у проведенні адміністративно-територіальної реформи у Волинській області з метою об'єднання навколо міста більшості сільських громад на основі взаємної користі, добровільності, договорів та створення статуту об'єднаної територіальної громади. 11. Забезпечувати першочергове виділення асигнувань на установи охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціальний захист населення. Щорічно спрямовувати на ці галузі міського господарства кошти більші, ніж передбачається нормативами по Україні. 12. Надавати фінансову допомогу правоохоронним органам, посилюючи вимогливість щодо боротьби із злочинністю та забезпечення охорони громадського порядку. У разі прийняття Верховною Радою відповідних законів створити муніципальну поліцію. 13. Взяти активну участь у конкурсах проєктів світових, європейських та інших грантів по різних напрямках життєдіяльності. При цьому забезпечувати співфінансування з міського бюджету. 14. Продовжувати співфінансування з міського бюджету державних спортивно-молодіжних програм, завершити реконструкцію міського стадіону, залучити спонсорську допомогу, проводити співфінансування спортивного клубу «Шахтар».
15. Виділити земельні ділянки під індивідуальне будівництво з використанням земель навколишніх сільських рад за домовленістю. Сприяти житловому будівництву, в тому числі багатоповерхового. 16. Розширити приміщення Центру надання адміністративних послуг населення, розмістивши там міграційну та реєстраційну служби. Покращити роботу ЦНАПу. 17. Вживати додаткові заходи щодо соціального захисту пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених, одиноких та непрацездатних людей. Забезпечувати функціонування реабілітаційного центру, пільгового проїзду в громадському транспорті тощо. 18. Підтримувати міжконфесійний мир і злагоду. Постійно працювати над створенням рівних умов для релігійних об'єднань міста та селища. Консолідувати міські осередки партій, рухів, громадських організацій на вирішення міських проблем. Додатково до цієї програми хотів би сказати по селищу Жовтневому. Разом із селищною громадою забезпечити співпрацю в умовах адміністративно-територіальної реформи. Продовжити роботу по створенню нових робочих місць та залучення інвестора в селище. Продовжити роботу з благоустрою, асфальтування доріг, відкриття зони відпочинку в районі озера з облаштуванням пляжа тощо. Закупити сучасне обладнання та встановити не менше 10 дитячих майданчиків на території селища. Продовжити роботу по освітленню, озелененню тощо. Шановні нововолинці, дорогі мої земляки, Нововолинськ і селище не є полігон для навчання і для тренувань і експериментів. Запам'ятайте, не кожне золото, що блистить, не кожна обіцянка – цяцянка. Тільки разом ми розбудуємо і місто, і селище. Дякую за увагу.